І тож, ми замість того, щоб мати першу стратегічну ціль оборона і безпека, і відповідно вкладатися в це, бо ми, як ніхто в Харківській області, розуміємо важливість і необхідність фактично, скажімо так, небесного щита і всіх компонентів, перше виявлення всіх повітряних сил, які летять, шахеди, молнії нові, які з'явилися, ракети. Перше – виявлення всього цього, і друге – протидія. На жаль, чи на щастя, не знаю, розроблені вже і навіть в українському військово-промисловому комплексі, приватними фірмами, державними, розроблені відповідні комплекси, які можуть протидіяти, як мінімум шахедам, щоб їх заздалегідь виявляти і знешкоджувати. Але, на жаль, вони не профінансовані, подекуди навіть не поставлені там на озброєння, чи навіть не зафіксовані, що вони, Міністерство оборони їх не зафіксувало. Тобто роботи ще багато. І в першу чергу навіть військові адміністрації на місцях, тобто обласні, районні і навіть місцеві, могли б його закупати. Питання: гроші, які є, куди вони витрачаються. І от вам приклад. Старий Салтів, Старосалтівська громада, відновлення, реконструкція ліцею. Близько 200 мільйонів гривень. Відбудували, зробили. Чи вчились там діти? Звичайно, що ні. Бо воно знаходиться, це прифронтова громада, і звісно, що навчання там заборонено тільки можливе тільки в сховищі, але воно навчання там так і не відбувалося. Що сталося на днях? Абсолютно вірно, цей ліцей, ця школа була зруйнована. Тобто 200 мільйонів можна було викинути і забути про них. Така сама історія про Циркунівську школу, яку там зараз побудували, поки що існує. Інша історія. Ізюмська районна адміністрація. 130 мільйонів. Що сталося? Так, і вона була зруйнована ракетою «Іскандер». Повністю зруйнована.